Сухий пайок Британії, меню номер чотири. Доброго дня усім, вітаю вас на каналі Військова кухня. Мене звати Вадим, і сьогодні у нас на огляді четверте меню військового сухого пайку армії Британії. Такий у нас Combat Ration, бойовий раціон на двадцять чотири години, не разовий. По вазі, по вазі тут нічого не написано, але можна сказати, що він десь два з половиною, три кілограмчики тут точно є. Точно є, навіть три з половиною. Е, хочеться одразу сказати дякую хлопцям, які мені привезли з Британії з навчань сухий пайок. Хлопці проходили курс молодого бійця, навчались, щоб потужно валити орків, тому їм можете написати дякую. Єгору, Олегу і Дмитру. По упаковочці можна сказати, в принципі, дуже симпатично, дуже гармонійний колір. Наш е, потужний колір – це койот і олива. Ми дуже їх полюбляємо, ніяк від них не можемо відійти, все в таких кольорах. Хотілося б побачити якийсь, не знаю, лимонний, якийсь кислотний, якогось різноманіття. Але це військовий, тому не будемо довго тягнути, дивимось, що він із себе представляє. Непогано. Ви подивіться, подивіться, як зачаровує цей дизайн. Тут все, в принципі, прекрасно, в принципі, все в одному кольорі. Дуже симпатично, дещо таке, типу, блистить, дещо таке матове, дещо глянцеве. Е, щось е, прикольне. Але у всіх, в принципі, пайках країн НАТО там завжди, в принципі, дві основних страви, а сніданочок має бути таким лайтовим, кава собі з паштетиками, чи кава з джемами, чи з арахісовою пастою, з якимось бісквітиком. Але тут у нас три основних страви. У нас chicken curry, potatoes and rice. Це у нас курка карі з картоплею і рисом, чи що. А також pork sausage and beans in tomato sauce. Свинячі сосиски з бобами в томатному соусі. Паста болоньєзе. Обожнюю пасту. Vanilla flour cake, flour cake. Ванільний, ванільне тістечко, пюрешечка у нас до двадцять шостого року, Mixed fruit snack.
Якась міксована фруктова пюрешечка. Це незрозуміло що. Більш таке тверденьке, але м'якеньке, здається, типу щось як шоколадний брауні, можливо. Фруктові напої у нас три. Один Fruit Flavor Drink Powder, Energy Drink Powder і Fortified Energy Drink Powder. Salted Peanuts, арахіс солений, Tutti Frutti, також напій зі смаком Tutti Frutti, оце вже цікаво. Hot Chocolate, гарячий шоколад, нічого собі, там десь хтось капучино здивує, а тут ще й гарячий шоколад. Biscuit Brown, якийсь там, напевно, шоколадне бісквітне печиво, абрикосовий джем, на різних язиках написано слово абрикос, цікаво. Apricot, apricot, apricose, аль... альбікока, альбарікоку, альперсе, априкос.
English class vocabulary. Kinife, kinife.
З такими оглядами сухих пайків я багато мов буду знати. Надіюсь. Пакетик з дрібничками. Тут у нас два чаю, чотири пакетику цукру, не знаю по скільки грамів, чотири пакетику з вершками, хоча кави дві. Це якщо, напевно, хтось полюбляє так, дві кави, якщо хтось полюбляє дуже багато вершків, може в одну каву дві насипати. Жувальні гумки дев'ять грамів, а по кількості шість штучок, здається. Вологі серветки дві, таких величенькі, напевно, і сухий туалетний папір або сухі серветки десять штучок, і прекрасна, чудова ложка. Ложка має такий цікавий досить дизайн, не ламається, але в принципі гнеться. Набагато вистачить, на цілий день вистачить. Серветок, в принципі, її протирати вистачить. Це набагато краще, ніж наших три ложки. Навіть якщо наших будуть дванадцять одноразових ложок, то їх все одно не вистачить, і ти з обколеними яснами будеш їсти тушонку вже ввечері. Розігрівача хімічного тут немає, на жаль. Скоріш за все, видається їм, військовослужбовцям Британії, окремо свій котелок, окремо свої розігрівачі. Ми болоньєзи розігріємо тут в гарячій воді, закинемо сюди, зальємо окріп сюди. Буде болоньєза розігріватися просто в гарячій воді, а оце ось і ось це Pork Sausage and Chicken Curry ми розігріємо на посуді на таганку. Залили два напою типу ізотонічних, один з них туті фруті, другий просто фруктовий якийсь е, drink. І один Energy Drink Powder, це якийсь енергетичний. Ще у нас залишився один енергетичний. Також, якщо водички вистачить, зальємо гарячий шоколад, каву і чайок. Ну що, приступаємо.
Розімнемо болоньєзе і будемо заливати. Не вистачить у нас води на каву, тому будемо покуштувати поки що смаколики. В принципі, сніданок давайте почнемо з, напевно, із соленого арахісу, щоб солодке не перебило апетит. В принципі, не видно, що він в якоїсь приправі, але він солененький. В якоїсь, в якомусь соленому пилу він був. Не мега солений, не сирий. До речі, сухий пайок, і тут горіхи не сирі. Це рідкість. Але хочеться зауважити, що він свіжий. Мої побратими приїхали недавно з навчання з Британії, тому, в принципі, це свіжі сухі пайки, але не такі, як паляниця. Ви побачите зараз його. Це сухі пайки, які нам видавали, які Британія передала Україні як допомогу. Конкретно для нас вони зробили ці сухі пайки, але вони не є дуже смачними. Там є сосиски консервовані і все таке інше. Я намагаюся його знайти обов'язково, щоб були вони на огляді, але, але кажуть, що там мало чого смачного. А це конкретно сухий пайок, який призначений для британців, для британських військовослужбовців. Арахіс смачний, не можу відірватися. Ось. І це є якби їхнім рідним оригіналом, конкретно для них. Їх є десять меню, всі вони будуть у нас на оглядах, тому підписуйтесь на канал, ставте подобайки, пишіть коментарі. А я зап'ю тутті-фрутним напоєм ось такого жовтого кольору. На етикеточці його сорок п'ять грамів. Я його половину залишив, оскільки тут написано, що його потрібно розмішувати на п'ятсот мілілітрів. Тут стаканчики по двісті міліграм, мілілітрів. Ммм. Ммм. Боже, як смачно. Ммм. Я не знаю смак туті-фруті, або не пам'ятаю його. Але тут щось таке типу як і дюшес, типу як крем-сода. Я не знаю, але дуже смачно. Він не хімічний. Я все розставив, щоб нічого не забути. Залишу пакетики і залишу пакетики, щоб показати вам, скільки це сміття. Тобто там арахіс, батончик, Бісквітне печиво, ось це з якимись цільнозерновими висівками. Е, кожен з напоїв залишає безліч, безліч пакетиків, плюс ти відриваєш, це ще додаткове, додаткове сміття. Просто дуже багато сміття. І це ми тільки, в принципі, з напоїв, із якогось там печива і одного батончику. З цим потрібно щось думати, я не знаю. Якщо зайде один підрозділ, там народний опорний пункт із камазом таких сухих пайків, то я не знаю, що там через тиждень буде з квадрокоптера видно. Скільки сміття з цього всього буде, куди його це все дівати, це якби є його великим мінусом. Але також, що немає тут розігрівача, ну для нас як мінімум. Можливо, до речі, в паляниці вони поклали туди хімічний розігрівач нам, але немає. Оператор, напевно, вже нагрів, розігрів руки пастою болоньєзе з гарячою водою. Висипаємо її, скуштуємо її і будемо вже куштувати батончики і печиво. О, о, а, то я б хочу в берці. Ні, я хочу в берці вилити просто цю гарячу воду. А, а, вона капає. Все, в курточку не засуну вже погрітись. По-перше, я не думаю, що воно предназначено для того, щоб розігрівати тут щось. Скоріш це... А, це пакетик для сміття. Так, ем, і не факт, що воно все сюди влізе. Паста болоньєзе, двадцять три відсотки свинини, якоїсь minced pork, томати, vegetables. Поїхали. По пасті. Дуже багато соусу цього. Е, мені здається, що це не, ну, соус разом. Ну, в принципі, це болоньєзе, так, воно з цим фаршем. Його досить багато. Тут цих макаронинок, мені здається, прям п'ятдесят на п'ятдесят відсотків. Оце м'яско з овочами. Пахне, в принципі, по, по європейсько, американсько, канадсько, британсько, все оце, що в країнах НАТО, оцей томатний соус, це у них все таки дуже схожий цей соус, дуже схожі ці приправи. В принципі, все, що томатне, воно так дуже схоже пахне. Але зараз вона така тепленька і, е, блін, потрібно якось буде подивитися, що це за приправа. Оцей такий запах, знаєте, типу як розмарин, але щось незрозуміле.
Дуже схоже, дуже схоже навіть ця томатна паста, як немов американські боби. От я зараз їм пасту з м'ясом, з овочами, а оцей томатний, оця, оцей томат з цими приправами, в принципі, які присутні і в бобах їхніх, і в тушкованих якихось там овочах, і в равіолі. Все дуже схоже. Але це, ну, я не знаю, це, в принципі, смачно, але воно так, знаєте, приїдається. Отак я куштую ці європейські е, сухі пайки, дуже приїдається цей запах. М-м, я люблю, люблю хімозу, але не знаю. Мені здається, трішечки менше потрібно цієї приправи. Видно болгарський перчик, цибульку, макарони м'які. М-м, вони є такими ракушками, мушлями. М'які, не переварені, не сирі, не тверді. Прикольно. Я не знаю, але чомусь хочеться поставити цій страві оцінку сім із десяти. Хотілося б щось не такого прям приправленого. Я люблю яскраві ці ощущення, можна так сказати. Тут якось ці трави перебивають смак всього, абсолютно всього. Абрикосовий джем з печивом. В печиві тут є такі цільнозернові якісь штучки, якісь висівки є. Можливо, воно є соленим, потрібно його спочатку було просто попробувати, але вже тут джем. Дуже солодке варення. Чи джем. Туті-фруті, от зачот. Є маленька нотка якогось, знаєте, е- гуарани, там, чи як воно називається, те, що додається екстракт гуарани в енергетиках. Е- є такий присмак. Напевно, тому він мені і подобається. Бісквіт без джема. Це нібито наші галети, вони без смаку, відчуваються трішечки оці пластівці, які трішечки довше жуються, ніж це борошно. Але, але вони прикольні, вони дуже м'які, дуже крихкі, і бачите, в пачці їх цілих не було. Всі були поламані, але вони такі, ну, це набагато краще, ніж наші галети. Кава з вершками.
Чай. До речі, мені подобається, що, що це чай в пакетику, не порошковий. Дуже, досить часто зустрічаються порошкові чаї, типу якісь екстракти чаю, ще щось. А це у нас шоколад. На жаль, не написано, наскільки потрібно гарячого шоколаду. Ми насипали його тут весь, це пів стакана, тому буде прям шоколад-шоколад. Ого. Поки оператор мішає наш супер-мега шоколадний напій, скуштуємо злаковий батончик, дуже м'який, дуже легко він розламується. Тут такі, знаєте, якісь штучки, схожі на вівсянку чи якусь приплюснуту перловку. Можливо, це такі вівсяні пластівці, дуже-дуже мілкі. Незрозуміли мені. Чомусь це мені нагадує якийсь медовик. Немов тут є мед. Воно все настільки м'які оці пластівці, немов це, я не знаю, домашній якийсь медовик. Я б не сказав би, що це мюсловий батончик. Тут є ізюм і, ті, і ці пластівці, все. І присмак меду. Дуже цікаво, але я б не сказав, що мені подобається. Я поставив би це там шість із десяти. Кава. Пробував, пробував, ще раз пробував, і дійсно кава дуже смачна. Що по чаю? До речі, знаю, що там деякі можуть казати, що ті мені були дуже хімічні, тому що їх потрібно розбавляти на пів літру, на пів літра. Ні. В німецькому сухпайку вони розбавляються на двісті п'ятдесят мілілітрів. Ці на пів літра. Кожні напої різних сухих пайків по-різному потрібно розбавляти водою. Чай як чай, в принципі, як в потягу. Мені здається, більшість чаїв із сухих пайків однакові. В німецькому сухому пайку помаранчевий був екзотик. Він набагато смачніший. Цей фруктовий, я гадав, що буде щось типу екзотика, але це типу якийсь недогрейпфрут. Щось трішечки гірковатого, трішечки терпкого. Незрозуміло. Є Energy Drink Powder Fortifit, а є Energy Drink просто Powder. Такий цитроновий напій, я не знаю, дуже лимонний, типу швепса, щось такого. Вони от всі лимонні, в принципі, схожі. І у нас залишився гарячий шоколад.
Я б не додавав би більше води. Це прям такий супер шоколадний десерт. Немов шоколадне морозиво гаряче ти собі розтопив. Густий, солодкий, шоколадний. Є гарячі шоколади, вони більш як какао, там більш таких, більш какао додають. Тут прямо шоколад. М-м. Будемо розігрівати дві основні страви, доїдати смаколики і підбивати підсумки. Дві ще смакоти ми розігріли. Це у нас ванільне печиво ще залишилось таке ось, просто прямокутне печиво. Напій Energy Drink, отой щось на букву F, з таким цікавим purple кольором лайтовим. І це у нас Water Purification Tablets. Скоріш за все, таблетки для знезаражування води. Використовувати їх не будемо. Залишились гумки, дві вологі серветки, сухі серветки, сірники і все. Що саме цікаве? Та-да-да-дам! Гострий соус. Spicy Red Chili Sauce. Я навіть не знаю, тут в принципі і так томата дуже багато з сосисками, тому добавлю я, скоріш за все, це в курку карі з рисом і картоплею. Дуже цікаво, дуже пахне карі. Обожнюю робити курку карі до рису, але тут картопля. Це щось в новинку. Не знаю, навіщо вона там, але ми тут бачимо дуже багато е, курячого м'яса. Квадратики, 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 курка, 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 знову курка, там курка. Дуже багато курки, напевно, навіть більш, ніж рису. Спробуємо курча. Ось тут цієї приправи я не бачу, як в пасті болоньєзе, там багато було трави, типу там прованських там, чи італійських якихось трав. Я не бачу тут е, жодної приправи, я не бачу тут перця. На вигляд воно все-таки ніжне. Тут типу тільки карі. Але оцей присмак американських оцих страв, оцих європейських сухих пайків залишається. От дуже схожий смак. Оце карі, слава Богу, його перебиває. Тому тут оціночка буде побільша, але я скуштував лише курку. Подивимося, що таке рис з картоплею. Ну, давайте також зі шматочком курки.
Ну, воно нормально, але, здається, картоплі тут ні до чого. Картопелька, мені здається, знаєте, такою більш ніякою у поєднанні, ну там, якщо порівнювати з рисом і куркою, вони є більш насиченими, вони є більш такими карі, картопля, вона така ніжна, якась кусається, здається, якась трішечки сирою. Я б її звідси забрав. Але слід зауважити, що це їжа для британців. Можливо, вони таке полюбляють. Тому там багато військовослужбовців там кажуть, наші сухі пайки найкращі. Наші сухі пайки, вони такі там домашні, там все таке. Звісно, тому що вони зроблені для українців, це українська їжа, а в британців британська їжа, у канадців канадська, у естонських естонська. Тому там те, що полюбляють їхні люди, їхній народ. У нас зовсім по-іншому, тому якщо ми їмо їхню якусь страву і нам це не смачно, це не значить, що це не смачно. Добавлю я spicy соус. Кажуть, що він є досить таким гострим. Він такий, як томат, густий, і важко його навіть видавити звідси. На жаль, через те, що він густий і не такий, як табаско, я не знаю. По всій страві, мені здається, його не перемішаєш. Можливо, він замерз від холоду, ну, скоріш за все, але табаско від холоду у мене не замерзав. Ні. Я б не сказав би, що це дуже гостро, це та трішечки-трішечки стало гостріше, можливо, зовсім трішки. Не гостро, навіть не, не близько до табаско, до табаско ще далеко. Але це прикольно, це пікантність, це для тих, хто це полюбляє. Тому дуже прикольний плюсик, коли є такий соус. Хтось хоче, додає, хтось не хоче, віддасть товаришу, який любить гостре. По сосискам із квасолею густий такий соус, немов, знаєте, з тістом. Добавили туди борошна, але, можливо, він також замерзає, як і я, і оператор. М. М. Ніякі. Сосиски, як, блін, паштет російський. Я не знаю. Дуже м'яке, язиком прям можна їх розламати, ніякого смаку немає, блін, воно ще й остило, поки я їв цю курку. Зовсім не смачно. Вообще, от сосиски, як і в британському пайку паляниця для українців, ніякі консервовані. Це ті ж самі, так і тут вони зовсім ніякі. Квасоля.
Квасоля як квасоля, о! Тут томат ніжний, без оцих всіляких спецій, без американських спецій, він такий прям томатно-вершковий, ніжний, смачний. Шкода, що це все вже холодне, дуже томатно, дуже томатно. І багато в квасолі, і вона смачна. Квасоля м- врятувала це, цю страву, сосиски, краще б їх тут не було. Ну, тому що оцінку загальну вони трішечки підпорчують. Шкода, їх багато. Одну я з'їв, тут ще два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сосисок вісім. вісім маленьких сосисочок – це нічого собі. Але, на жаль. Якщо коротко, е- фасоль з сосисками, я не знаю, п'ять із десяти. Карі з куркою вісім із десяти, оскільки не знаю, чому там картопля. По е, бісквіту. Бісквіт у нас дуже схожий. О, який він ванільний. М-м. Е, де це воно було? Цитроновий кейк був. У датському. У датському сухому пайку був такий цитроновий кейк. Оце ще схоже, скуштую його з цією пюрешкою. М-м. Це пюре, але воно хоч солодке. Десь мені попадалось таке, знаєте, дитяче пюре в натовському сухому пайку. Невідомо якої конкретно країни. Там була е, мікс усіх країн НАТО, трішечки там з польського сухого пайку, щось іспанського було, щось ще якогось. Ось там попадалось, воно було, в принципі, зовсім ніяке це пюре. Тут воно хоча б солодке, його можна з'їсти і буде і корисно, і додаткові калорії. Прикольно. Печиво топ. Дуже мрію, щоб таке печиво з'явилось у, наш, у наших сухих пайках. Напій енергетичний, але трішечки інший, ніж той. Дуже лайтовий. Майже немає смаку. Я додав також половину. Можливо, щось тут виноградне. Можливо, але не дуже відкривається смак більше, ніж, ну, мало солодкий. Тобто, в принципі, його можна багато пити і в жару пити, після нього не захочеться. Бачите, він такий прозорий, не, не дуже якийсь контрастний тут колір. Прикольний, можна багато випити. В принципі, як водичка з присмаком винограду, щось таке. І також є оцей гуарановий такий присмак, типу енергетика, типу щось Red Bull. Спробуємо жувальні гумки. А руки вже ніякі. А, да, тут їх шість штучок.
Солодкі, м'які гумки, але зазвичай смаку тут вистачає на секунд тридцять. Але для свіжого подиху після їжі непогано. Також у нас дуже є цікавими сірники такого яскравого кольору. Подивимось, які вони. Дуже непогано. Коли я на них дую, вогонь взагалі пропадає. Перестаю дмухати і знов появляється. Дуже круто, вони вітровологозахисні, напевно. На рахунок волого дійсно я не знаю, але здається, дуже такі якісні. Чесно кажучи, я трішечки розчарувався, засмутився, тому що е, думав, буде краще, думав, буде якось, не знаю, більше смаколиків, чи вони будуть більш якісь цікавіші, оскільки там деякі пайки можуть здивувати дійсно. По стравам, із основних страв баланьєзе. Окей, смачно, оператор каже, що я сильно балований, насправді воно є нереально смачним, але моя оцінка все-таки там залишається вісім із десяти, квасоля з сосисками п'ять із десяти, карі з куркою вісім із десяти. В принципі, по смаколикам що у нас є? Джем є, арахіс є, калорійно, солодко, окей. Бісквітне печиво е, ванільне, топчик, пюрешечка, окей, е, фруктова. Рибки ніякої немає, там в країнах Скандинавії там завжди є якась рибка, тут рибки немає, окей, але в принципі у нас ще дев'ять таких меню попереду, можливо, там щось буде такого. Білку тут предостатньо, курки було багато, свинина була в болоньєзе, сосиски, звісно, там трішечки підвели. Загальна оцінка мого цього сухого пайку сім із десяти. По компактності він, в принципі, нормальний, по вазі нормальний, але по сміттю і оцьому всьому, що на весь стол ми розклали, це не дуже є зручним. Хотілося б, щоб вони більше укомплектували на сніданок, обід, вечерю і бажано б додали, звісно, хімічний розігрівач. Це було б круто. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. З вами був Вадим. До нових зустрічей. Слава Україні!